Вітання шанувальникам рухової активності. Територія спорту сто вісімдесят другим випуском перегортає чергову свою сторінку. І сьогодні в програмі «Спринт» у хроніці подій закарпатського спорту від презентації книги про історію водних видів спорту до шахової міні-скульптури. Бліцуємо. Розмова із першим майстром спорту з плавання на Закарпатті Василем-Романом Йосипчуком. Спортивна абетка. Знайомимося з кліф-дайвінгом.
Віддати дослідженням понад дванадцять років життя, проаналізувати майже сто сімдесят літ еволюції плавання та водного поло і, зрештою, створити книжку «Від берегів і басейнів». Видання презентували в Ужгороді автори Роберт Левицький, Володимир Тарасюк, Маріан Токар. Чимало фактів, зібраних у виданні, ще ніде не були опубліковані.
Будівельник, футбольний чемпіон Ужгорода. У золотому матчі підопічні Юрія Шукаля здолали «Сокіл Крайну» три один.
Дуже приємно, що в умовах війни все ж таки цей чемпіонат відбувся. П'ять команд взяли в ньому участь, а в фіналі в золотому матчі взяли участь дві найбільш організовані команди. Це команда «Будівельник» і команда «Сокіл Крайна». Я думаю, що була запекла боротьба. «Будівельник» показав свій характер і з програючи нуль один виграв три один. Я думаю, були емоції, був футбол, який радує вболівальників.
У Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького влаштували тематичний просвітницький захід на честь сотої річниці заснування Ужгородського спортивного клубу «Русь». Присутні поціновувачі спорту, ветерани, спортсмени переглянули фільм Максима Мельника «У пошуках літаючих вчителів», а також цікаву лекцію футбольного історика Михайла Рущака про історію Русі.
Ми нагадуємо постійно кожен день всім нашим відвідувачам, що потрібно цінувати, знати свою історію, так як знання історії – це є наше майбутнє. Ну і ця виставка, яка присвячена С К Русі, вона користується великою популярністю відвідувачів. Зокрема, кілька днів тому у нас була чеська делегація, їм дуже цікаво було оглянути цю е, е, таку невелику виставку, але вона має постійний такий ажіотаж, користується увагою від наших відвідувачів.
До Дня захисників і захисниць в Ужгороді започаткували мініфутбольний турнір із представництвом команд учасників і ветеранів російсько-української війни. У поєдинку за перше місце команда військової частини тридцять один п'ятнадцять Національна гвардія України здолала представників дев'яносто четвертого прикордонного загону два нуль.
І ми розуміємо, щоб далі йшов рух об'єднання ветеранів і нашого братерського, братерської спільноти, нам треба проводити заходи спортивні, бо спорт – це один із видів реабілітації, а футбол – це наймасовіший популярний вид спорту, де і до війни хлопці грали, є футболісти, і нам треба продовжувати об'єднувати ветеранів. І до Дня захисника України ми проводимо цей турнір.
У складі збірної України ветеран війни Костянтин Кашула здобув п'ять медалей на змаганнях Strong Spirits Games в Іспанії. Притому в ривку гирі визмагав перше місце і встановив у своїй категорії рекорд. п'ятдесят сім разів повторив вправу.
На чемпіонаті світу з армреслінгу в Болгарії з участі понад тисячі сімсот атлетів Артем Шефер та Богдана Лехман вибороли бронзові медалі. В Ужгороді встановили чергову міні-скульптурку. Вона медитує на шаховій дошці і присвячена Юдіт Полгар, угорській чемпіонці світу із шахів із закарпатським корінням. Очолювала жіночий рейтинг понад двадцять шість років. Єдина жінка, яка потрапила до першої десятки рейтингу ФІДЕ. Мама Юдіт Клара Полгар родом із села Вилок і закінчила Ужгородський університет.
В Ужгороді під час презентації книги про історію розвитку плавання та водного поло на Закарпатті нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися з першим майстром спорту з плавання в області Василем Романом Йосипчуком із Великого Бичкова. Інтерв'ю вашій увазі.
Пане Василю, ви перший майстер спорту Закарпаття з плавання. Як вам потрапити до такої книжки і як вам взагалі ідея такої книжки?
Ідея такої книги – це дуже прекрасна, тому що все, що зв'язано з плаванням, це надзвичайно, тому що безцінні, безцінність такої книги. Чому? Тому що <clears throat> В Україні дуже сумна статистика. Учні з дві тисячі, я, може, зразу почну з, із, із, із статистики. У дві тисячі шостому році, це офіціально до дві тисячі вісімнадцятого року, в Україні, до речі, було, втопилося сорок вісім тисяч школярів, дітей шкільного віку.
А чому? Як?
Тому що не вміли плавати. І все, що зв'язано з плаванням, це безцінні. Це є, в першу чергу, це агітація для батьків. Віддавайте, так, віддавайте дітей плавати.
Безпека, так?
А я вже не говорю, що е, до, нашого, до, до наших років, до, до дві тисячі двадцять четвертого року, там іще двадцять тисяч добавити, і то сімдесят дві тисячі фактично дітей, які втопилися. І така книга, вона безцінна. Безцінна. І я дуже вдячний автору, що він взявся за це, за це все. Тому що я, наприклад, видав, написав книгу «Початкове навчання плавання» у дві тисячі четвертому році. Вона зараз в інституті на абонементі. Як навчати дітей плавати? Через шість, за шість уроків можна навчити дитину плавати. Це для учителів фізкультури. Не для тренерів по плаванню, а для вчителів фізкультури, там, які закінчили там, по боксу, по футболу, по е, лег-, важкій атлетиці і тому подібне.
Мається на увазі основи, так?
Так, це можуть батьки самі навчити по цій методиці. Але вона, до речі, так е, регістр і не отримала.
А що плавання як вид спорту найкра... як найкраще впливає на здоров'я? На що саме впливає на здоров'я?
Е, ну, плавання, ви, ви бачите, що зараз е, реабілітація – це плавання. Чому? Тому що е, при плаванні всі м'язи працюють, сердечна система працює. Тут нема такого великої нагрузки на одну сторону, чи, чи, чи на ноги, чи на руки, чи на спину, а тут розподіляється нагрузка по всьому тілі. І тому саме краще для е, оздоровлення це є плавання.
Як часто ви займались? Там в тиждень, до прикладу, щоб досягти результатів?
Ну, щоб досягти результатів, <laughs> це дуже велика, дуже довга історія. От. Я почав,
Ну, зрозуміло, але середня статистика якась, так? Скільки потрібно займатися, щоб вміти
щоб вміти.
добре плавати і показувати високі результати?
Ну, я, наприклад, виступав е, е, Для того, щоб досягнути результатів, стати майстром спорту, мені потрібно, потріб, я займався фактично дев'ять років плаванням. дев'ять років плаванням, потім іще шість років сучасним п'ятибор'ям, де теж входить плавання. п'ятнадцять років фактично я виступав по майстрам спорту.
І ви, ну, там, скільки разів у тиждень тренувались? Оці впродовж
Скільки разів в тиждень тренувався, <laughs> я можу сказати, що я більше плавав, чим ходив. В день у нас, у мене виходило вісім-шість кілометрів. Я стільки не ходив. Це два, два рази, двохразові тренування, вечором, ранком чотири кілометри, вечором чотири кілометри. Так. І е, по-другому неможливо було саме е, досягнути результатів.
Кліф-дайвінг – це стрибки у водойму зі скель у природних умовах. Цей вид екстремального спорту придумали гавайські вожді для підтримки бойового духу своїх воїнів. Змагання ж із кліф-дайвінгу проводять у найекзотичніших куточках світу і збоку виглядають абсолютним божевіллям. Помилка на старті, несподіваний порив вітру, найменша затримка в польоті може відкинути спортсмена на тверді скелі або на мілину. Та все ж армія аматорів такого дайвінгу поповнюється з року в рік.